Всім привіт! Ви дивитесь Думу Якубіна. Давайте згадаємо, які важливі події приніс нам 45-й тиждень 22-го року. Давайте підсумуємо його і зробимо власні висновки. Починаємо! Херсон повернувся під контроль України. Без перебільшення, це одна з ключових подій цієї війни. Про плани ЗСУ взяти російські війська в Херсоні в оточення та розірвати ланцюги постачання боєприпасів, техніки та інших ресурсів говорили вже давно. Тому казати про те, що це несподіванка, було б некоректно. Як і некоректно було б говорити про те, що завдяки жесту доброї волі російських військ це свято стало можливим. Єдиним спонсором цього свята стали ЗСУ і трошки АТБ. Абсолютно впевнений в тому, що жодні домовленості з нашим ворогом на нашу користь неможливі без наших військових звитяг. 9 листопада командувач об'єднаного групування російських військ генерал Суровікін, або як його називають в Росії Суровікінг, запропонував Шойгу зайняти оборону по лівому берегу Дніпра і вивести війська з правого берега, підкреслюючи, наскільки це рішення вимушене та важке. Ну, звісно, бо стратегічне значення Херсона важко переоцінити, бо без цього плацдарму неможливо захопити український Миколаїв чи Одесу. Таким чином, ми звільняємо гирло Дніпра і починаємо частково його контролювати. Звісно, це ще не означає, що обстріли припиняться, скоріш за все, навпаки, їх стане більше. Але нашим Збройним силам буде значно легше робити наступні військові кроки. До речі, це єдиний обласний центр України, який Росія захопила після 24 лютого і утримувала його 8 місяців та 30 вересня ніби прийняла його до складу Ерефії. Але ж ми знаємо, що це звичайна анексія. Найголовніше, що доводить це визволення, що попри всі заяви Росії, що вона на окупованих територіях назавжди, вона як зайшла, так і вийшла. А Херсон залишився проукраїнським містом. Українці різні, ми розмовляємо різними мовами, ми сповідуємо різні релігії або не сповідуємо жодної. Але нас об'єднує бажання жити в єдиній суверенній Україні. Це доводить, що українська політична нація відбулась. Примусове вилучення підприємств. На цьому тижні Володимир Зеленський заявив на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача про перехід в управління держави активів Мотор Січі, Запоріжтрансформатор, АвтоКрАЗу, Укрнафти та Укртатнафти. При цьому президент заявив, що ці об'єкти становлять надважливе значення для обороноздатності країни, і вони не можуть повною мірою керуватися приватними особами під час воєнного стану. Бо Мотор Січ виробляє двигуни для гвинтокрилів та БПЛА, Запоріжтрансформатор виробляє критично важливі прилади для відновлювання електричних підстанцій, зруйнованих росіянами. АвтоКрАЗ виробляє вантажні автомобілі військового призначення.
А Укрнафта та Укртатнафта – це нафтодобувний енергетичний сектор, який дуже сильно постраждав від вибухів і без якого українська економіка і транспортна система буде паралізована. Ці підприємства належать людям, яких в Україні називають олігархами. Це Коломойський, Жеваго, Григоришин та один червоний директор Богуславський, якого, до речі, звинувачують в державній зраді. Тому пішли чутки, що це елемент такого явища, як деолігархізація. Звісно, таке рішення послаблює їх вплив і свідчить про кінець епохи олігархів. З іншого боку, бізнес-середовище побоюється, що цей механізм може використовуватись, щоб віджимати бізнеси, тому що вони гарно пам'ятають часи при Януковичі. Проте пан Данилов, Резніков та Шмигаль на спільній прес-конференції 7 листопада повідомили, що власники цих націоналізованих активів зможуть після війни повернути активи або отримати компенсацію за них. Наразі невідомо, чи була проведена первинна оцінка активів і як буде виглядати сам процес компенсування, наприклад, зраднику України. Але це повідомлення значно знизило градус хвилювання серед бізнес-середовища. Пройшли вибори мідтерм в США. Так називають вибори до Конгресу, як до нижньої, так і верхньої палати парламенту, аналог нашої Верховної Ради. І називаються вони так, бо вони припадають на середину терміну правління діючого президента. Нагадаю, що у Сполучених Штатах Америки президентів обирають на 4 роки, і через 2 роки після його або її обрання відбуваються вибори до Конгресу. Американський парламент складається з двох палат – нижньої та верхньої. Нижня палата складається із 435 конгресменів, представників різних верств населення, а верхня палата складається із 100 сенаторів, по два від кожного штату, незалежно від його розміру та кількості населення в ньому. Це зроблено як елемент системи стримування та противаг, коли законодавча влада, яка представлена Конгресом, контролює виконавчу владу, представлену президентом США та його адміністрацією. До цих виборів у демократів був як власний президент, так і більшість у Конгресі, що надавало їм можливість проводити будь-яку власну політику, яку тим паче вони вважали за потрібним. Результати цих виборів показали, що ті ж самі люди, що голосували за Байдена 2 роки тому, вже не так палко його підтримують. А це приводить нас до питання, яке бентежить українців. Чи американці і надалі будуть підтримувати нашу країну в цій війні, розуміючи, що наразі вони є нашим найбільшим союзником? Є розхожий міф, що так як республіканці критикували адміністрацію Байдена за надмірні витрати, в тому числі по допомозі іншим країнам, то їх перемога до Конгресу буде означати зниження фінансової та військової допомоги Україні. Але, на мою думку, це не так. Адже республіканці та демократи разом приймали ключові закони по допомозі Україні, наприклад, Ленд-ліз, який має двопартійну підтримку.
Також республіканці набагато більше пов'язані з військово-промисловим комплексом, ніж демократи, а ВПК вигідні збільшення видатків на закупівлю та виробництво зброї. Більш того, підтримка України вже є інституціоналізована, і змінити це лише контролюючи Конгрес неможливо, адже діюча адміністрація Байдена, яка створила цю політику підтримки України, буде при владі до 2024 року. І в Байдена завжди є право вето на закони, що приймає Конгрес. Тому американській підтримці України бути. Галас навколо перемовин. Після того, як Росія провела псевдореферендуми на окупованих територіях, на засіданні РНБО було прийнято рішення, що Володимир Зеленський не буде вести перемовини з діючим політичним керівництвом Російської Федерації, зокрема Путіним. Бо про які перемовини може йти мова, коли по факту РФ думає про військове захоплення нових і нових територій? Сюди ж погрози щодо використання ядерної зброї, ескалація конфлікту ударами по нашій критичній інфраструктурі. Нам зараз нема про що розмовляти. Так вважав Офіс президента. Але під час нещодавнього візиту Джека Саллівана, радника з питань національної безпеки президента США, той нібито попросив Зеленського публічно дати сигнал про те, що перемовини з Росією можливі. Але зробив це без тиску та акцентував, що США не будуть визначати умови таких перемовин. Зрадонька, скажете ви, чому США нас до цього підштовхують? Справа в тому, що окрім повномасштабного вторгнення, це інформаційна війна. І вона йде не лише на території Росії та України, а й по всьому світу. Останні декілька місяців в частині незахідних країн та в самих США є наратив, що Україна не прагне миру, і цей наратив поширила Росія разом з її фальшивими заявами про перемовини, які, ми розуміємо, Росія по-справжньому вести не хоче. Це спроба маніпуляціями перетворити жертву на агресора. Саме цим була викликана рекомендація Саллівана спростувати Зеленським цей міф. Після чого Зеленський таки дав необхідний сигнал в звичній для нього манері. І звучав він як декілька простих вимог: забратися геть з нашої землі, сплатити репарацію за руйнацію, покарати всіх військових злочинців та надати чіткі гарантії безпеки. В свою чергу, на цьому тижні, прислухавшись, ми могли почути фразу про українських партнерів з вуст Путіна, з вуст Захарової про готовність вести перемовини з урахуванням реалій, які складаються, з уст іншого заступника міністра закордонних справ РФ, навіть про готовність до переговорів без попередніх умов. Непогана трансформація від наркоманів до партнерів. Ми то готові до переговорів, але ж Росія використовує цю риторику як димову завісу. Насправді ж вони не готові домовлятись. Тож наразі все буде вирішуватись, як і до того, на полі бою. А після цього будуть справжні перемовини. На сьогодні все. Робіть висновки самостійно, підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео, коментуйте. Бажаю вам стабільного тепла, світла та води.